Вітаю всіх, шановне товариство. Сьогодні у нас розіграш спільного промо WOG та Binance. Давайте перевіримо, чи ви добре мене чуєте та бачите на екрані таблицю. Кидаю зараз в чат посилання на таблицю, можете дивитись, вона також є в описі під роликом. Можете одразу онлайн дивитись, що буде відбуватись, щоб вам було більш зрозуміло. Також нагадаю вам, що можете дивитись нас на YouTube Binance Ukraine або в Binance Live. У нас теж є сторінка. Можете дивитись через додаток Binance. Якщо вам все добре чутно, напишіть якийсь смайл в чат. В таблиці у нас є посилання на саме промо. Я вам зараз нагадаю про правила та призи. Ви можете завітати до WOG та обирати для оплати Binance Pay. Для цього потрібно пройти чотири простих кроки. Завітайте до будь-якої заправки, оберіть тип розрахунку за пальне WOG Pay через застосунок PRIDE від WOG, виберіть необхідний вид пального, колонку та обсяг, і серед запропонованих способів оплати на колонці оберіть Binance Pay. І після оплати одразу бензин буде надходити до вашого баку. А для змагання потрібно було зареєструвати аккаунт на Binance, якщо у вас ще не було, або бути вже користувачем. Купити будь-яке пальне мінімум на сто гривень через WOG Pay у застосунку PRIDE та заповнити форму на нашому лендінгу. На рахунок призів. Всього буде розіграно п'ятсот тисяч гривень. Це кожного тисячу по, кожного тижня по сто тисяч гривень. І в нас зараз це вже п'ятий тиждень. Сьогодні також розігруємо сто тисяч гривень. І призи отримують двадцять користувачів. Але минулого тижня був дублікат якогось ай ді, тому сьогодні буде не двадцять призів, а двадцять один користувач отримає приз. Тому сьогодні ще більше шансів. Якщо зайдете на лендінг, можете подивитись дати, коли потрібно було оплачувати, коли розіграш. Сьогодні, нагадаю, вже фінальний розіграш. Тож можемо переходити до таблиці. Нагадаю вам про правила. Тут є посилання на правила, як ми обираємо за допомогою Binance Hash Value. У нас є фінальна дата закінчення промо. І на цю дату ми беремо із блокчейну. Ось тут є посилання на блокчейн, беремо а, значення hash value. Ось таке воно велике. І це а, велике незрозуміле значення ми перетворюємо на звичайне а, фінальне значення, з яким ми будемо порівнювати ваше ай ді. І отут в списку а, написано, скільки у вас є співпадінь з нашим фінальним хеш-значенням.
А якщо тут перша п'ятірка, у вас теж повинна бути перша п'ятірка і так далі, і так далі. І цифри повинні бути разом, а не окремо, і тоді вони рахуються. В чаті пишуть, чому немає мого ай ді, ви можете зайти і пошуком пошукати тут свій ай ді. Якщо ви оплачували з двадцять третього по двадцять шосте, то ви обов'язково приймаєте участь. І якщо ви до цього ще не виграли приз. Якщо ви оплатили в іншу дату, то тоді, звісно, вже не приймаєте участь. Тож, нагадую, сьогодні буде двадцять один переможець, який отримає по п'ять тисяч гривень. Ті, у кого є нуль співпадінь з хеш-значенням, вони сьогодні точно не отримають ніякий приз, на жаль. Ви можете подивитись тут всі ай ді, які є. А ми переходимо до тих, у кого є наразі максимальне співпадіння з хеш-значенням. І тут у нас всього п'ять, тому всі отримають призи. Це наші п'ять перших переможців. І залишилось обрати ще шістнадцять. Йдемо до наступних, у кого є два співпадіння. А зараз подивимось, скільки тут ай ді. А, тут двадцять ай ді, тому тут зробимо невеличкий рандом, щоб в кожного був шанс виграти. Обираємо ще п'ять переможців. Це вже десять переможців і залишилось обрати ще одинадцять. Зробимо ще рандом. Пізніше ми опублікуємо в Telegram всі результати, також зможете подивитись цю таблицю, пошукати свій ай ді. Це у нас вже п'ятнадцять переможців, всіх вітаю. Залишилось обрати ще шість. Давайте ще три оберемо і зробимо ще рандом. Готово. І залишилось обрати останні три. Може, хтось із тих, хто переміг, вже є в чаті. Дивіться свій Binance User ай ді. І наступні три переможці. Всіх переможців вітаю. Нагадаю, що призи будуть зараховані протягом двох тижнів з дня оголошення, тобто сьогодні.
А, ви отримаєте свої винагороди на спотовий гаманець, тому ж перевіряйте ваш ай ді, чекайте на винагороду, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube аккаунт, YouTube аккаунт, на наш YouTube канал Binance Ukraine, ставте вподобайку цьому відео, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розіграші. А, по SettlePay питають, також скоро буде анонс по SettlePay, а, по плану там другого числа розіграш. Е, всіх переможців вітаю, всім гарного вечора.